Всім доброго дня. Покажу вам трошки осінь. Місто Олександрія. Біля Палацу культури СвітлопільськийЮ. Дивіться, яка краса. Просто осінь. Просто осінь. Є жовте листя. Дивіться, яке. Жовте. Є отаке. Є уже нема листя. Є такі сосни. Так, що собирає, збирає. От така у нас осінь в місті Олександрія. Дивіться, клен. Кленове листя. Таке гарненьке. А на дереві ще дивіться скільки. Ще буде опадати. Берези. Берези. Так, і починається дощ. Почався дощ. Ну, таке буває. Дивіться, яка ялиночка. Тут дощ такий почався. Нормальний, дивіться, який дощ. Бачите, ляпає як. Ну, таке собі. Така собі погодочка. Погода у нас жовтень. Сьогодні яке вісімнадцяте, мабуть. вісімнадцяте жовтня. Ну, Ого, дощ пішов. Дощ пішов. Ну, виходимо на вулицю Козацьку. Тут такий є така стежечка, бачите. Ага. Козацька вулиця. Тут у нас. Бачите, з липи жовте листя. Ось у самі липи. Липи ще не жовті. Тут хтось ось висадив юки. Та йо-моє, дощ. Дощ конкретно. Ти бачите, скільки листя під кленом. Тут ось оцей бар, корабель, голуб. Непонятно, що він хоче, чи взлетіть, чи не взлетіть. Ладно. Так, каштани. Каштани вже опали. Тут ось. Що тут? Лаванда. Лаванда. Виноградик. Виноградик. Тут плитка падає людям на голову. Знову липи. Тут можна попити чистої води. Можна попити мінералізовану воду. Тут ось зрізали. А там я зрізав. Бо коли виїжджаєш з двору, то не видно, не видно, хто там зліва їде. Так, дощ, все. Всім дякую.